Сучасній молоді не треба вчитися бути патріотами. Доля склалася так, що випробування на справжність, людяність і патріотизм кожен здає сьогодні щодня. Хтось на Майдані, інший в зоні антитерористичної операції на сході України, більшість у волонтерських загонах та під час доброчинних акцій. В рамках тематичного виховного плану в навчальних закладах міста нині проводиться багато патріотичних заходів. Так, в Уманському гуманітарно-педагогічному коледжі імені Тараса Шевченка започаткували традицію урочистого підняття державного прапора України. Це право надається кращим студентам та почесним гостям закладу. Нікого не залишила байдужими зустріч із правоохоронцями, учасниками антитерористичної операції. Старший лейтенант міліції Роман Романенко та міліціонер-водій, старший сержант Руслан Мельник розповіли молодим людям про те, що відбувається сьогодні на сході України, бойові будні захисників України та ті особисті переживання, що змінюють світогляд звичайних людей, учасників бойових дій. Так молоді люди, спілкуючись між собою, закладають основи осмисленого патріотизму, який трансформується потім в конкретні дії і вчинки, який і є проявом справжньої любові до батьківщини, реального, а не показового патріотизму.